Я так здивувався, що аж спрага змучила.
А як на рахунок чая улун за рецептом клуба дайвінгу?
Обійдусь без нього.
Тоді я вип'ю.
Ой, лишенько.
Якось він швидко.
Від такого поєднання будь-хто зляже.
Поганенько. Він тепер буде довго відходити.
Якщо що, то ми.
Я зовсім не п'яний.
Ну що ж, треба привести до тями. Шеф, шеф. Попереджу завчасно. Якщо ви тут заснете в такій позі, хтось може скористатись чорним ходом.